які скинути.
Вон в чат.
Ну,
Здравствуйте.
Вставляю. Кидаю. Так.
Все, я запускаю презентацию.
Презентацію.
Сейчас.
Хай висить. Так, я можу їм уже говорити.
Так, только ж включено сейчас экран включен.
Окей. Мені
Ты можешь общаться, то есть тебя должно быть слышно?
це. А, а я їх чу... почую.
Ну, по идее, да.
А ну, шановні колеги, ви мене бачите, чуєте?
Так, ми, ми вас взагалі не бачимо, да, лише презентацію.
Я презентация.
А, тому що... Окей, гаразд, головне, щоб ви мене чули. Да? А всю інформацію я вам вже донесу в процесі нашого спілкування. Ну, вам дякую, шановні колеги, все повиключаю, потім включу запис. Значить, тема нашого заняття сьогодні медіаосвітні технології. Да? Я пропоную заняття провести таким чином, оскільки медіаосвіта, да, медіа від англійського слова, це канал збору накопичення передачі інформації, то тут я хотів би використати деякі відеоресурси. В чаті я скинув два посилання на е, відео в YouTube, да? Ви їх отримали? Скажіть, будь ласка. Алло.
Так, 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 ми отримали.
Да, і коли от є можливість, коли я скажу, от подивіться відео, щоб ви його подивились, вони коротенькі, там дві-три хвилинки, а потім продовжимо наш діалог.
Да, хорошо.
Підтримується? Все, гаразд. Да, ну тоді розпочнемо заняття. Значить, медіаосвітні технології, да? Медіаосвіта. Але перш ніж говорити про медіаосвіту, зараз ми більш детально на ній зупинимось. До речі, в Україні прийнята концепція медіаосвіти, хоча в деяких країнах Європи і от в наших е, східних сусідів Російській Федерації це вже як вишівська спеціальність іде, медіаосвіта. Що ж вона собою являє, ми зараз з вами з'ясуємо і завдання медіаосвіти, і деякі технології медіаосвітні, саме з використанням відеоресурсу YouTube, я вам продемонструю. Але поки що у нас такий трошки невеличкий відступ, екскурс в історію, історія виникнення мережі інтернет. Бо ми з вами знаємо традиційні засоби е, інформації, да? Які? Радіо, телебачення, газети, мас-медійні ресурси. Да? Але коли до них доєднується мережа інтернет, яку доволі часто називають четвертим стовпом засобів масової інформації, тут уже стають не мас-медійні ресурси, да, а мультимедійні ресурси. І тут відбуваються такі трошки цікаві речі саме в передачі, головне, отриманій інформації. І от екскурс в історію. Історія виникнення мережі інтернет і які ж небезпеки можуть чекати на нас, як користувачів мережі інтернет, коли ми там працюємо. Історія виникнення мережі інтернет починається з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, коли в Сполучених Штатах Америки, от вони є піонерами впровадження цих комп'ютерних мереж, була створена мережа під назвою ARPANET. Ну, це така загальновідома інформація, шістдесят дев'ятий рік, мережа ARPANET. Замовниками цієї комп'ютерної мережі виступили військові. Ну, на той час це протистояння двох супердержав, Радянського Союзу і Сполучених Штатів, і природньо, що замовниками виступили військові, і основні якісь завдання вона виконувала для них, їх обслуговувала. Одне із них це було що? Моніторинг ситуації, чи не летять там ядерні балістичні ракети із ес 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 ер на США. От на східному побережжі Сполучених Штатів були ці комп'ютерні центри. І коли в сімдесятих роках до цієї мережі під'єднались союзники Сполучених Штатів у Європі, то ця мережа стала міжнародною, тобто комп'ютери вже обмінялись даними через океан. Потім, звичайно, напруга ядерної небезпеки трохи зменшилась, і оця мережа ARPANET поділилась на дві частини. ARPANET так і продовжувала обслуговувати військових, а інша мережа, яка утворилась, зараз її всі добре знають, працюють з нею, отримала назву Інтернет. Але правильніше вона називається інтернет-воркінг, від англійського слова work – робота, що означає робота мережі в мережах. І от оця мережа інтернет-воркінг перейшла в сферу бізнесу, спочатку як технологічний інструмент, а зараз активний ринок, який розвивається, це інтернет-торгівля, інші інтернет-комунікації, які ми є, якими користувачами ми є на сьогодні. Тепер, які ж небезпеки можуть чекати на нас як користувачів, коли ми працюємо в мережі інтернет? Двох видів можуть бути небезпеки. Перший вид, ви теж про нього знаєте, стикалися з ним, мабуть, існують певні програми віруси, які можуть знищити частину інформації або навіть вивести комп'ютер з ладу. На цьому ми зараз зупинятись не будемо. А нас цікавить другий вид небезпек, він такий більш глобального характеру, пов'язаний з інформаційним наповненням. Зміст інформації, контент, який ми сприймаємо от з екранчиків моніторів. І не тільки моніторів, а можна ж тут взяти і телепростір, бо телепростір теж такий великий масив. От в межах України існує понад триста телеканалів, а оскільки технології веб